Правильне літнє піклування за шкірою – це не тільки ес пе еф, а й догляд після сонечка. Під час засмаги шкіра зневоднюється, втрачається еластичність і процеси старіння запускаються швидше, тому що ультрафіолет руйнує колагенові та еластинові волокна. В дуеті до ес пе еф я беру догляд після сонечка, тому що він не менш важливий. Тому хочу вам показати ось такий спрей-лосьйон від Histomar. Тут стільки зволоження, стільки відновлення, що після такого сонячного знущання шкіра вам скаже дякую. Текстура молочка, неймовірний аромат і дуже-дуже швидко вбирається. Шкіра просто оксамитова після нього. І моя рекомендація, що даний спрей повинен бути у кожної жінки на літо. Тому що ці чоловіки, які не хочуть маститися ес пе еф-кою, а потім ввечері кричить «ой пече, ой болить», оце якраз буде перша допомога в таких випадках. І дітки, які постійно купаються, цей ес пе еф збивається, і ви ввечері намастили, відновили їх молоденьку шкіру і спокійні.